Де нині рідні друзі, ось бо розлучаємось, щоб упокоїтись йому, Господеві помолімось. Яка то розлука, браття, яка туга, яке ридання в цю хвилину, тому прийдіть, поцілуйте його, що недавно з нами був, кладуть бо його до гробу, каменем накривають і в темряві оселюють, з мертвими хоронять, і від усіх рідних та друзів нині відлучають, щоб йому покоїтися, Господеві помолімось.
Остання путь,
Остання путь, остання я дорога, остання путь, остання путь від рідного порога, остання путь, остання путь від рідного порога. Прийдіть сьогодні всі, прийдіть сьогодні всі, зі мною попрощатись, бо я вже йду від вас, бо я вже йду від вас, до Бога відчитатись, бо я вже йду від вас, бо я вже йду від вас, до Бога відчитатись, колись моє життя, колись моє життя, як квітка процвітала, тепер я вже лежу, тепер я вже лежу, як та трава зів'яла, тепер я вже лежу, тепер я вже лежу, як та трава зів'яла, не плачте, не прийду, не плачте, не прийду, не буду з вами жити, бо я вже йду туди, бо я вже йду туди, де буде Бог судити, бо я вже йду туди, бо я вже йду туди, де буде Бог судити, а може ще прийдеш, а може ще прийдеш, я буду виглядати, бо хто ж мене буде, бо хто ж мене буде Попитати, бо хто ж мене буде, бо хто ж мене буде попитати.
Від Іоанна Святої Євангелії читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь до юдеїв, що до нього прийшли. Істинно, істинно кажу вам, я є хліб життя, хто до мене приходить, не відчуватиме голоду, а хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги. Але я вам сказав, що мене хоч ви і бачили, та не увіруєте. Усе, що дає мені Отець, до мене прийде, і того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Бо я з неба зійшов не на те, щоб волю чинити свою, але волю того, хто мене зіслав. Оце ж воля того, хто мене зіслав, є та, щоб з усього, що дав мені він, я нічого не втратив, але воскресив те останнього дня.
Слава тобі, Господи, слава тобі.